Внаслідок ракетного обстрілу футбольного поля на окупованих Ізраїлем Голанських висотах загинули щонайменше дванадцять людей, повідомляють ізраїльські медіа. На місці здійнялась пожежа. Серед загиблих є діти.
Вони грали у футбол, вони почули сирени і побігли в укриття. Їм могло знадобитися п'ятнадцять секунд, щоб дістатися до укриття. Але вони не встигли. Я хочу нагадати всім, що за останні десять місяців селище Мадждал-Шамс піддавалось ракетному обстрілу п'ять разів. Цей раз найважчий, оскільки він вдарив по футбольному майданчику, коли ми мали футбольний матч.
Двох хлопчиків з місця удару терміново доставили до лікарні в місто Хайфа. За повідомленнями армії оборони Ізраїлю, ракету випустило ліванське угруповання «Хезболла». Водночас підтримуване Іраном угруповання заперечило причетність до атаки. Попередня експертиза ізраїльської сторони встановила, що ракета, якою атакували, була іранського виробництва. Міністр закордонних справ Ізраїлю заявив, що Ізраїль наближається до тотальної війни проти Хезболли після цього удару. Країна уже понад дев'ять місяців веде вогонь із ліванськими союзниками Хамасу. Згідно з даними Франс Прес, у Лівані протягом більш ніж дев'яти місяців насильства загинули понад п'ятсот людей. Було підтверджено, що більшість із них, а це триста сорок дві людини, є бойовиками Хезболли, але в число також входять сто чотири цивільних.